Сполучені Штати не беруть участі у саміті у Мілані та не будуть присутні на переговорах між лідерами України та Росії. Натомість головні дипломати двох країн Джон Кері та Сергій Лавров спробували узгодити позиції США та Росії стосовно України напередодні під час багатогодинної наради у Парижі. У коментарі для преси Джон Кері підтвердив вимоги США до Росії щодо врегулювання кризи в Україні і заявив, що санкції з Росії не знімуть, поки не будуть сповна виконані мінські домовленості.
We discussed Ukraine
Ми обговорили Україну і потребу імплементації усіх 12 пунктів Мінської угоди від 15 вересня.
for the full implementation of all the 12 points of the September 5th Minsk Agreement.
Обстріли біля Донецького аеропорту та в інших частинах Східної України мусять припинитися.
And
Іноземні військові та зброя мусять бути виведені.
discussions also centered around those things that we need to do to try to continue to make progress on Ukraine.
Заручники, усі заручники, включаючи Надію Савченко, повинні бути звільнені. Суверенітет повинен бути відновлений вздовж українсько-російського міжнародно визнаного кордону.
The shelling around Donetsk Airport and other parts of eastern Ukraine has to stop.
Цей кордон мусить бути закритий та контрольований.
Foreign forces and weapons.
Російський дипломат заявив, що у багатьох інших міжнародних питаннях США та Росія знайшли спільну мову, але щодо ситуації в Україні позиції країн не збігаються. Росія щосили намагається подати конфлікт на Донбасі як внутрішньоукраїнський.
Мы с господином Керри не представляем воюющие стороны. Как я уже сказал, решение украинского кризиса возможно только через прямые переговоры и достижение договоренности между конфликтующими сторонами.